Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Друзі, зустрічайте наше нове надходження. Це Mercedes CLA 250 2015 року випуску. 2 літра турбо, коробка автомат, друзі, та найголовніше, він повнопривідний. Це 4MATIC, оригінальний з заводу. Ось так він виглядає в білому кольорі, в дуже гарному стані. Я б сказав, навіть в ідеальному. Скло все рідне та оригінальне, він тонований на 18 нових класних дисках, на абсолютно новій гумі. Ще, до речі, є комплект оригінальних дисків. На зимовій гумі також нові два ключа оригінальних. Подивіться, як він виглядає. Він ще, друзі, повнопривідний. Погнали. Безрамочні вікна у нас. Електросидіння з пам'яттю, повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з підрульовими пелюстками перемикання, 137 пробігу, масло в коробці, в двигуні все мінялося, все обслужене від і до, чорна стеля, двохзонний клімат, старт-стоп, підігріви сидінь, мультимедієчка з блютузом. Друзі, ну дуже класний стан в автомобіля, технічно, без нарікань зовсім. Придбати, як завжди, лізинг, кредит, готівка, крипта, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв цієї білої красуні.